Дворічний син Анни відвідує дитячий садочок номер 58. За словами мами, хлопчик є на відео, яке з'явилося в соціальних мережах ввечері 3 лютого 2025 року. На ньому вихователька дитсадку трусить вихованців за капюшон.
До цього якби садочком я була задоволена, тому що це один з найкращих садочків, навіть найкращий садочок в Житомирі. Інциденти ми будемо вирішувати якби особисто з батьками, адміністрацією садочку. В цілому садочком я задоволена, претензій я не маю.
Марія – мама дворічної Соломії, яка також навчається в групі цієї виховательки. Жінка говорить, за весь час перебування дитини в садочку ніколи не чула скарг від доньки.
Дитина по сьогоднішній день і навіть сьогодні зранку я неї завела, з задоволенням пішла. Якщо чесно, претензій взагалі ніяких не було. Дитина чудово ходить, навіть завжди освічується в любові до вихователів. Якщо чесно, цей інцидент – це взагалі шок став для нас всіх, ну і батьків присутніх.
Тамара Савчук, завідувачка дитячого садочку номер 58, розповіла Суспільному, що Зою Ткачук, виховательку, яка неналежним чином поводилася з дітьми, звільнили зранку 4 лютого 2025 року.
Що спровокувало, напевно, те, що ми всі перебуваємо в стресі. І що я, що кожен із нас, і так само і педагог. Але це ні в якому разі, я наголошую, ні в якому разі не виправдовує поведінку педагога. Це недопустимо взагалі в закладі дошкільної освіти. Вчора мною був виданий наказ, де створена робоча група по розслідуванню даної справи.
У коментарі Суспільному Зоя Ткачук сказала, що працювала в закладі впродовж 5 років.
Такий прикрий інцидент і для мене вчора стався, і для батьків, що я дійсно шарпала дітей. Я навіть не знаю, як це в мене вийшло, можливо, тому що все якось накопичується і потім в мене не спрацювали тормози. Я батькам принесла свої вибачення.
Тетяна Павлюк, практична психологиня дитячого садочку номер 58, розповіла Суспільному, що за 6 місяців роботи Зої Ткачук з групою не помічала ознак жорстокого поводження з дітьми та не отримувала скарг від батьків чи дітей з цього приводу.
Я періодично перебуваю в групі, слідкую за і спостерігаю за дітками, за різними емоційними проявами діток. І зі сторони вихователя я не помічала прояви жорстокої поведінки або якихось аморальних вчинків. Так як я включена в групу робочу, так, в мене вже запланована консультація індивідуальна з вихователем. Я як практичний психолог буду з'ясовувати можливі причини, які призвели до такої поведінки вихователя.
У департаменті освіти Житомирської міської ради розпочали службове розслідування щодо діяльності адміністрації та працівників дитячого садочку, говорить Валентина Рендарчук, директор департаменту. За його словами, з керівниками інших дошкільних навчальних закладів проведуть нараду, щоб запобігти таким ситуаціям у майбутньому.
Пані Ткачук, причому вона порушила грубо взагалі свої функціональні обов'язки, Звичайно, педагогічну етику і професіоналізм ставлення до наших дітей. Ми почали наше службове розслідування по діяльності керівника закладу дошкільної освіти №58, відповідно, методиста, психолога і взагалі як будується і здійснюється контроль з боку адміністрації над персоналом, який працює в садочку.
В управлінні Державної служби якості освіти у Житомирській області на сторінці в мережі Facebook повідомили, що працівники управління вивчають цю ситуацію.
Конституція України, стаття 28 гарантує, що ніхто не може бути підданий жорстокому або такому, що принижує гідність поводженню. Закон України про освіту, стаття 54 передбачає, що педагогічні працівники повинні дотримуватися етичних норм і поважати гідність дітей. Закон України про охорону дитинства, стаття 10 забороняє будь-які форми насильства щодо дітей. Жорстке ставлення до дітей не лише завдає шкоди їхньому розвитку, а й підриває основи виховання та освіти.
Надія Лещик, освітня омбудсменка, розповіла, що підготувала запит до дитсадка №58 та Житомирського департаменту освіти, щоб з'ясувати обставини цієї події.
Що така поведінка працівника закладу освіти, незважаючи на те, хто це, педагогічний працівник чи інший працівник закладу, вона неприпустима. І будь-яке насилля, жорстоке поводження з дітьми, приниження честі і гідності, воно також є неприйнятне. І хочу сказати, що ці методи такого виховання, вони дуже негативно позначаються на дітей, на їхньому психологічному розвитку. Тому я підготувала запит на заклад освіти і на департамент освіти Житомирської міської ради для того, щоб з'ясувати обставини цієї справи і для того, щоб вжити необхідних заходів для реагування. І буду тримати цю ситуацію на контролі.
За словами Надії Лещик, покаранням за таке поводження з дітьми може бути звільнення за відповідною статтею Кодексу законів про працю.
Тут необхідно довести неетичне поводження педагогічного працівника з дітьми, або чи тут треба розглядати, чи підпадає це під аморальний вчинок. Це може бути догана, це може бути і звільнення. Бо ми зараз маємо низку таких прикладів, коли педагогічний працівник просто пише заяву на звільнення, а він не звільняється за відповідною статтею, і він безперешкодно працевлаштовується в інший заклад освіти, що я вважаю неприйнятним.
Надія Назарук, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомир.